Вижу тебя. Біля мене собаче бро. Давайте не будемо до мене підходити. Які вони миленькі. Всім привіт, друзі, канал Средиземноморская соль. І сьогодні буде B M X влог. Чекаємо світлофор. О! Там. Надо было one hand брать. Manual. Manual. Хопа. Трошечки. Не, йоу. Здесь же не дропну. А давайте не... Опа, ніндзя дропом. Не. Не, не, не вышло. Ладно. Ой, он был не закреплен. Хорошо, что я не прыгнула. <laughs> Было бы не очень. Йоу. Опа. Хочете цей, е- ви хочете відео, як я добираю one eighty? Ну, якщо я його доберу, звісно. Пам. Блін, треба було трошки більше швидкості. На задня. Опа. Біля мене собаче бро. Давайте не будемо до мене підходити. Які вони миленькі. Це просто капець. Ладно, пусть вони тут валяються. Головне, щоб вони на піск моїх покришок на цей не агрнулись. Почну, наверное, розкатуватися, наверное, вам це знімати не буде. А? Та я вам пару фрагментів з розкаточки. Опа. Так, ні. Сумки мої. Фу, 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 фу. М-м. Піднімаю, моя сумка собакою пахне. Тепер ми будемо ставити one eighty. Ой, ну це було близько, але не one eighty. Якщо ви хочете продовження, як я добираю one eighty,
Ставте лайки та, та пишіть коментарі. Це.
або навіть якщо дивитися, навіть трошечки менше, якщо дивитися місяць тому, то я набагато краще роблю трюку. Я вижу тебя.
Опа. Немножечко неправильно сделали, но поехали. Ой-ой-ой. Бартунчик. Оп. Честно, я просто что уже светофор зеленый. Мне сделают должен вот так обязательно. А, фиг проедем. Помню ці міста. Я тут перші дропи свої пригав у житті. Тут вчився якісь трюки робити. Ну, блін, ну ми не поїдемо в убійство, просто показати поїхав. Ох, ё-моё. Собаки скейтстопер поставили.
На це, на низ.
Це, наверное, хтось вже пожалувався. Вони ж їх просто не ставлять нафіг. Так, сюди можна нормально запригнути. Оп, оп. О, дуже можна нормально виїхати. Ой, ё-моё. Буду пробувати здесь теж в ванеті. Тік. Йо. Бля. Все, я поїхав. Шедевр. Горка. Бля.
Друзі, а на цьому, на жаль, все, тому ясного бачення, до побачення.